Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує.
Він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому.
Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває.
Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця.
Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє.
Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою.
Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь.
Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє, аж по кінці землі.
Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський.
А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.
Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема села. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори села. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь 10 000 люду, які проти мене навколо та й борились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення.
Села. Коли кличу, озвися до мене. Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою, людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди села. Знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Села. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро, підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.
Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати.
Перед очима Твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш Ти. Погубиш Ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій Твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий, їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і Ти їх охорониш, і будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.
Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє.
Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси. Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника. Ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох села.
Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів.
Громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає.
Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа.